This is amazing.
Ну що, всім привіт! Вирішила вам показати, як виглядає типовий день українця в Києві, коли немає світла. Мені сьогодні треба на роботу, я їду в студію. Підготуватися треба добряче. Коротше, справ багато. Слава Богу, що у нас є BLUETTI. Якби не було б BLUETTI, то, напевно, ці збори проходили, я не знаю як і коли можна було все це встигнути. От, е, тому що мій робочий день, коли немає світла, починається так. Спочатку я дивлюся, е, скільки його не буде, потім, <laughs> потім планую свій день. Е, частіше за все це буває так, що вранці я не прокидаюсь рано, я прокидаюсь десь приблизно о дев'ятій годині або після дев'ятої години, бо якщо мене розбудити раніше, то це жесть. Всі люди це знають, тому, <laughs> коротше. От, е, потім, ну, коли є світло до цього, а потім його вимикають, можливо, я просинаюся і раніше, але це просто маленька ймовірність того буває. От, потім що? Потім я прокинулася, мені треба погуляти з собакою. Я виходжу, гуляю з собакою. Після цього, до речі, я ніколи не снідаю, а одразу сідаю за роботу. Працюю, роблю свою роботу приблизно, ну, так, так як я працюю зночі, тому мені там вистачає години дві. От, в цей час е, е, у мене вже висихає трохи моє волосся, і що? І я вже майже підготовлена. Але, а, але коли немає світла, вмикається BLUETTI, починається сушка і е, випрямляння волосся. Е, людина, яка має dyson, використовує саме Philips випрямляч. А, тому що він мені дуже-дуже подобається, я вже багато років з ним, і він випрямляє і не псує моє волосся м- майже ніколи. У нас ось така BLUETTI, е, вона невелика, вона середня, здається, стандартних, яких там були, їх три штуки ми обирали з них. Але ми брали трошки велику і тестували їх дві штуки, і все ж таки зупинилася саме на цій, бо розповідаю чому. Тому що е, у неї тут е, е, пікова мощність. Вибачте, я забула як.
Ось, вона висока, і тому, коли ми її щось вмикаємо, я не дуже шарю в техніці, коли я вмикаю, наприклад, фен чи dyson, вона працює. Коли її можна просто тут цю пікову мощність змінювати. А у великій так не можна було робити. От, тому, в принципі, зупинилася на цій, і я їздила три рази міняла. І слава Богу, що у нас є. Її вистачає, якщо телек дивитися чи там щось підзаряджати невелике, мені вистачає десь на чотири години ввечері, може трошки більше. Ну, як використовувати. От, тому такі справи. Після цього що у нас буває? Після цього у нас буває макіяж. Тому що мені треба виїхати на роботу приблизно о... ну, десь в тринадцять тридцять, тому що запис студії у мене на чотирнадцяту тридцять. Я вже віддала свій текст редактору, він його читає, поки він його читає, я готуюся, щоб вийти вже е- на двір і їхати вже в офіс. От. А, так, волосся готове, сьогодні буде пряме, я щось так вирішила, вже до вимкнення світла я трошки е- розібрала свій гардероб, пересувала речі, які сьогодні буду вдягати. Ну, а тепер що? А тепер після того, як вже е, що зроблено з волоссям, буде макіяж. Чи користуюся своєю косметикою і на роботі теж. Е, я думаю, що вам буде цікаво подивитися, що у мене тут є. Е, я обов'язково вам покажу. Е, а поки що ідемо фарбуватися. Для початку розкажу, які тона я використовую. Наразі це отакий, боже, я буду як блогери робити, отакий тон Chanel і ось такий. Я додаю ще оцей, тому що це трошки придає, знаєте, такого ефекту сяйва. Ну, я можу його, знаєте, з чим порівняти? З отаким Les Beiges у мене є. Вони схожі. Тому я додаю трошки його, щоб не суха така шкіра була. От, е- фарбуюсь я не дуже багато, е- тому, в принципі, в принципі, е- мені вистачає цих двох тонів. У мене раніше був, я не викидаю його, е- дуже класний тональний крем. Він, якщо, от дивіться, коротше, це просто Unreal. Я його на згадку собі залишила. Е, от такий Touch Eclat Лоран? Блін, як вони це роблять? Коротше, але його вже нема, він, його перестали випускати в двадцять другому році. Це просто мій найулюбленіший е, тон бі ді двадцять п'ять, я його використовувала років п'ять, напевно. Я не знаю, чого вони його прибрали, він просто нереально крутий був. Потім я купила оцей. Це фігня, тому що він, ну, дуже сухий. Для мене так взагалі. Коротше. Тому поки що я е, використовую, пробую різні е, тони. От зараз у мене Chanel, я їм користуюся десь місяць. Ну, хочу сказати, що в принципі, в принципі, е, мені подобається. Ну, той найкращий був, ну, але, знаєте, е, маємо те, що маємо, як то кажуть. От, тому, в принципі, для базових потреб, які зараз у мене є, мені він підходить. До речі, зараз вам покажу різницю. От е, спеціально нафарбуюся половину, я таку собі навіть фотку робила. Я вам хочу сказати, що Chanel лягає дуже класно. Е, прям виглядає, ну, на мою думку, добре. Потім вже на роботі, коли перед ефіром, я вже додаю собі трохи е, тонального крему. Взагалі фарбуватися не дуже люблю. Я думаю, що ви зараз бачите, як це виглядає половина обличчя. Ну, коротше, е, нормас. Е, перекриваю все, що треба. От, фарбуватися я не люблю. В повсякденному житті я це роблю дуже рідко. Вії так взагалі не люблю фарбувати. Фарбуюся тільки на роботу, або коли там, не знаю, якась там подія. А в принципі, так, для повсякденного використання це, потім вам розкажу, окреме відео зроблю Les Beiges, тому що він прям, ну, нереальний. До речі, як ви могли зрозуміти, я не додала собі базу на обличчя перед тим, як фарбуватися. Бо я її взагалі додаю. У мене ще є отака, отут е- сірум, <laughs> шанелівська. Е- я її додаю не так часто, тому що сьогодні я зробила на обличчя маску, бо холодно на вулиці, і мені оця от подобається. Це моя найулюбленіша. Е- я її купила в двадцять другому році, і вона коли у мене закінчилася, я така: о, господі, що робить? Е- і потім трошки розкошелилась в двадцять п'ятому році і купила ще раз саме її, тому що кремчиком я користуюся іншим. Теж потім розкажу обов'язково.
Продовжуємо. Для того, щоб зробити... А, я знаєте, що забула? Я забула оцей головний атрибут, який я собі купила. Зараз, хвилиночку. Який я собі купила в аеропорту, тому що щось ніде не було. One moment, please. Не було мого тону. Я купила собі ось такий Touch Eclat. Ну, подобається мені Лоран. Radiant Touch. Я його використовую під очі, беру його небагато. Коротше, додали. Я, коли була в Парижі, купила отаку собі штуку. Кіка. Це скульптинги і е, рум'яна. Вони шикардосні. Кольори мені подобаються оцей. Е, це скульпторінг. А це е, ось такий класний, господи, е, класні рум'яна. Вони просто нереальні. Їх було важко купити, тому що, тому що е, дуже ходові е, кольори. Ну, коротше, я роблю це отак. Отак роблю і е, розташовую це пензликом. Ну, я бачила, що так роблять е, візажисти, які мені, мене фарбували на роботі. Тому, в принципі, я роблю так само. До речі, я хотіла купити... Бачите, як нормально видно, світла нема, а от напроти віконця от все, все видно, що і як. Е, я собі хотіла купити Dior. Блін, щось я так подобається мені оця якісна косметика, тому я купую собі різні такі штуки, які бачу, якщо там візажисти там щось пропонують чи щось там радять. Ну, коротше, от хотіла купити собі цей Dior, але я вам хочу сказати, що він лягає на обличчя не дуже красиво. Я користуюся Кіко. Але якщо, якщо у вас є якась порада, з чим замінити Кіко, я, в принципі, візьму. Але, ну, щоб ви розуміли, його там так багато, я користуюся їм вже рік, і його це там просто, ну, ще, коротше, фарбуватися і фарбуватися. Так, і додаю трошки рум'ян. Рум'яна красиві, я їх додаю трошки, але м, сьогодні трошки більше, ніж кожного дня, тому що е, те, що я придумала, що сьогодні буду вдягати, воно рожеве, і мені б хотілося б трошки е, стилю додати Барбі. Я не знаю, такий день сьогодні у мене. От, тому тіні, я думаю, що навряд чи будуть <laughs> рожевими, але я дуже люблю. У мене є моя е, Мій улюблений візажист Альоночка. Альоночка, привіт. От, і вона мене коли фарбує діором, моєю улюбленою палеткою з рожевим і сірим і з блакитним. Ну, це просто unreal. Але у мене її досі немає, але скоро буде. Коротше, отакі рум'яна вийшли. Отакий скульпторинг. Ну, я думаю, що виглядає для людини, яка не вміє фарбуватися, а я реально не вмію фарбуватися, непогано. <clears throat> Так, по тіням. Тіні у мене отакі. Я думаю, що сьогодні будуть вони. І коли кудись поспішаю, я, коротше, не заморачуюсь і беру просто Том Форд. У мене є, у мене є ще Том Форд, до речі, зараз покажу вам а, сіренький. Ну, щось я сьогодні, хоча, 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 отакий є. Може, таким нафарбувати сьогодні, а? Як думаєте? Якщо буду рожеве вдягати. Блін, ну це буде щось таке. Фарбуватися я не вмію. Ні, давайте не сьогодні. А, буде, як завжди, е, <laughs> як завжди, коли поспішаєш. Ну, взагалі-то часу залишилося не дуже багато, тому треба трошки вже спішити. Це повсякденна для роботи. А, це можна зробити швиденько і, в принципі, непогано. Зараз повернуся. Остання, я не люблю слово крайня, я кажу остання. Остання моя поїздочка в Барселону принесла мені ось такий наборчик. Benefit. Я Benefit люблю. У мене небагато всього є, але ну, все ж таки щось є. От, я дуже хотіла оцю штуку собі купити. А це був набор, думаю, ну і хай буде. Для брів. Я дуже неблагополучно зробила собі, нікому не кажіть, будь ласка, неблагополучно собі зробила сама а, ламінацію брів. Я не знаю, чому я вирішила це зробити сама, бо я, у мене не було часу. Я така думала, ой, а що там робити? Там було написано, і чат джі пі ті мені підказав, що це треба робити десь ну, до семи хвилин. От я до семи хвилин дотримала, а виявилося, що треба було десь хвилини три, як виявилося. От, тому, ну, дивіться, воно е, мені подобається, як воно тримає. Е, воно, так, знаєте, натурально залишає, коротше. Щоб... Боже, не блогер, блогер. Отак виглядає. От, тому є ще тут в цьому наборчику олівець. Е, і є в наборчику е, ще для брів е, З фарбою, ну, з темно-коричневим, але мені поки таки не треба. Я фарбую брови сама. Ну, коротше, перепалила я собі брова. Це було місяці три тому, нарешті вони вже відросли. Добре, що в мене їх багато, бо трошки навіть почало відпадати. <clears throat> Да, таке теж може бути. Не робіть, не повторюйте моїх помилок. Так, ну, в принципі, очі е, є. Тепер нам треба що зробити? Нам треба нафарбувати вії. Е, у мене багато є різних туш, шів, тушей. Е, брасматика, пам'ятаєте, таке було? Коротше, оце мені подарували. Я вам хочу сказати, що мені він сподобався. А це моя улюблена, улюблена. Це Лоран, звісно, що просто чорна. Вона мені подобається дуже багато років тільки з нею, але якість трохи змінилася, але, в принципі, ну, не так все погано. І я використовую оце. Давайте е, хейтіть мене, але я використовую, тому що, тому що в мене вії. Тьфу-тьфу-тьфу, не зглазьте. Е, довгі та не наврочте. Угу. Этот. <laughs> Коротше, у мене вії довгі і густі, і тверді. Я повернуся зараз з нафарбованими віями. Але от можете побачити, як вони зараз виглядають. Так, ну ніби є. Олівець. Олівець для губ. У мене теж Tilbury. А що теж? А я вам ще не розповідала. Tilbury. <clears throat> А, моя улюблена візажист каже, що <laughs> коли вона фарбує мене саме Tilbury, вона каже: боже, губи ескортниці. Так от, ну мені реально вони олівці і <clears throat> помада дуже подобаються в них. Я не знаю, де я таке взяла в інтернеті, таких немає в магазині, чомусь не було, я шукала. Він з двох олівців. Бачите, темний і світлий. І, до речі, вони не дуже темні, але вони ну, близько до натурального. Сьогодні будемо світлим фарбувати. А вдома я фарбую своєю малесенькою, завжди кажу, боже, це що? Малесенька, малесенька, малесенька. Ну, щоб ви розуміли, да? <clears throat> Ну, я хворію, да, тому <clears throat> роблю як один кремлівський.
Блін, тепер прийдеться запікати. Я коли приїду на роботу, я вже дофарбуюся, додам трошки собі і на губи, і пудру додам. Вдома я це не роблю, щоб багато шаровості цього на обличчі не було. Так, ну що ми зробили? Ну, мені здається, що все. Трошки блиску можна додати. До речі, теж моя улюблена візажистка порадила. Просто ламель. Дуже-дуже красивий. Блін, треба вам показати. Коротше, це номер чотириста чотири. Видно? Не видно, не знаю. А, він дуже красивий. Нафарбую. Але я згадала. Він пахне кокосом. Ненавиджу кокос. Але дуже красиво. Красота требує жертв, та як то кажуть. Все йде в косметичку, а Юля йде збиратися далі. Щойно подивилася в дзеркало і думаю, а чому так? Ой, не питайте, не знаю. Сьогодні чомусь хочеться саме так. Можливо, моя думка зміниться, поки я доїду на роботу, але поки що сьогодні буде рожевий стайл.
This is amazing.